Він мені сказав таку фразу: якщо ти дочекаєшся мене, я тобі подарую сто одну троянду. І оця сто одна троянда, знаєте, вона досі в мене в пам'яті. А ми знову зустрілися, зрозуміли, що а, у нас вже спільні погляди на життя. От, і тридцятого грудня двадцять першого року ми з ним одружилися. А вже п'ятого січня він двадцять другого року він вже поїхав туди до своїх хлопців в Луганську область. Тобто фактично я навіть а, не усвідомила, що таке бути законною його дружиною. По всіх російських телеканалах прокрутили новини про те, що ось у нас є перші полонені. Я хоча б знаю, що звільнився хтось з полону, да? Я можу дізнатися, що він живий, як він. А він по факту, він не знає, чи я жива, чи я не жива, чи взагалі є хоч одна людина, яка чекає на нього і бореться за нього. Я хочу, щоб ти знав, що наше кохання витримає все. Всі випробування, які випали на нашу долю. І у нас обов'язково народиться дівчинка.